2,5 мільярди гривень. Саме таку суму було виділено цього року з оборонного бюджету України на модернізацію та ремонт авіаційної техніки. Про це журналістам розповів виконувач обов'язків командира повітряного командування «Захід» генерал-майор Олег Струцінський. Посадовець також пояснив, яку техніку ремонтують першочергово, та розповів, хто і як пробував порушити повітряний простір нашої країни на західних кордонах.
2 роки тому зношеність техніки сягала 70-80%, а деякі зенітно-ракетні полки були цілеспрямовано знищені. Зважаючи на обмежений бюджет і нагальну військову загрозу зі Сходу, повітряне командування вже 2 роки активно займається ремонтом та модернізацією техніки, аби забезпечити виконання завдань захисту повітряного простору, пояснює журналістам генерал-майор Олег Струцінський.
Ви розумієте, що вся техніка, вся, що авіаційна, що радіолокаційні станції, зенітно-ракетні комплекси, вони виготовлені в Росії. І потрібен був певний час для того, щоб навіть ці завдання, які я назвав, виконати в першу чергу, щоб нашу перебудувати і оборонну промисловість, і ремонтне підприємства. І вже на сьогоднішній день освоєно і проводиться модернізація більше 30 літаків вже в бойовому строю, які пройшли модернізацію на заводах нашому Львівському, Одеському. Освоєно модернізація літака Су-25, вертольота Мі-8 і зараз на черзі Су-27 і Су-24М.
Щодо зенітно-ракетних комплексів проводиться середній ремонт комплексу С-300, що дає змогу продовжити його ресурс на 7 років. Також освоєно ремонт комплексів БУК, це дає змогу продовжити їхню службу до 5 років. Однак ремонт техніки вимагає затрат часу і чималих коштів. До прикладу, лише середній ремонт винищувача Міг-29 коштує близько 57 мільйонів. Один двигун – 5,5 мільйонів, зауважує Олег Струцінський. А поки засоби протиповітряної оборони модернізовують, на західному кордоні активізувалися авіапорушники.
Якщо провести аналіз і зрівняти його з минулим роком, то тільки за перше півріччя цього року у нас виявлено і зафіксовано 26 порушень використання повітряного простору, із них 17 з порушенням державного кордону. За минулий рік весь повністю таких випадків було 21.
Зазвичай такими літальними апаратами контрабандисти пересилають цигарки, схеми польотів продумують дуже ретельно, а сам товар переправляють переважно вночі, прокладають маршрут через русла річок. Втім, основним завданням повітряного командування «Захід» є виявлення власне бойових небезпек, а не контрабандних перевезень. Тож військові фахівці виявляють приблизне місце приземлення таких апаратів, повідомляють про це відповідні органи, які виявляють та карають зловмисників. Окрім ремонтів та модернізації для збільшення боєздатності війська протиповітряної оборони, активно проводять військові навчання. Не встигло відшуміти навчання «Літня гроза», як українська авіація вже розпочинає навчання «Південний вітер».
Цей рік, як ніколи, насичений заходами оперативної і бойової підготовки, тому і навчання повітряних сил вони фактично теж не завершуються.
Чому не чули? Ну, тому що вони проходять в загальній системі і називається комплекс командно-штабних навчань. Починаючи від класики, тобто проведення оборонних заходів, оборонної операції там, при наявній умовній лінії фронту, так і дії засідки, так і дії на головному напрямку, так і рейдові дії, які наші десантники знову проводили там в Рівненській області.
Основними завданнями ПВК «Захід» є надійне прикриття від ударів з повітря восьми областей Західної та Центральної України. Попри це, більша частина техніки та особового складу несе чергування в східних областях, щоб запобігти можливим загрозам звідти.